Чомусь всі, ображаючи апостола Тому, кажуть, що він невірний. Почитай добру новину сьогоднішнього дня. Церква назвала цілу неділю Томиною неділею, щоб звернути увагу на віру Томи, на те, як він хотів бачити Христа, як він хотів побачити його рани, щоб повірити, що Христос воскрес. Але каже сьогодні Христос в Євангелії: блаженні ті, що не бачили, а вірують. Христос об'явився йому точно так само, як іншим апостолам. Христос став перед ним точно так само, як перед іншими апостолами, і показав йому свої рани. І Тома вигукнув: «Господь мій і Бог». Кожної неділі Христос стає перед тобою, точно як перед апостолами і учнями. Він приходить до тебе і каже: «Мир вам». Кожної неділі Христос стає і показує тобі свої рани. Під виглядом хліба і вина Він дарує тобі своє тіло і кров. Прийми Христа в своє серце. Повір, так як повірив Тома. Бо сьогодні в Євангелії сказано, що всі чуда, які записані в Євангелії, для того, щоб ви увірували. Пізнай Христа, повір.